Боги. Ну, будемо перев'язуватись. Що зробиш? Давай, не можу його взяти. Це ужас просто. Обкрутив дві вудки, друзі. У мене в коропу два попапа на голові. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Успішна рибалочка має розпочинатися з двушки. Ось така красива рибка. За 15 хвилин після прикорму є у нас. Закинув одного попапа, а зловив на два. Обмотав дві вудки, козел. Таке накрутив, зараз буду сидіти в'язати, але риба на березі. Красавчик. Справжній красавчик.